Ходить Діма, шариться, да, Дімон?
Не шаримося, переробляємо людям страховочку.
Шаришся? Переробляє страховку.
Все, вже відправили, дякую.
Да, молодець. А я вам розповім про Land Rover. Land Rover Discovery, Discovery Sport, автомобіль дві тисячі, який рік? шістнадцятий?
Високосний, шістнадцять.
шістнадцятий, не високосний, шістнадцятий. На шкіряному салоні, автомат, панорама, мультикермо, кліматизація двохзональна, підігріви сидінь, а пробігу двісті десять тисяч. На двісті дев'ять тисячах автівка була повністю обслужена. До речі, преміум акустика Meridian. Ось так виглядає задній ряд. Ось в такому от стані автомобільчик сам. А, до речі, електропривід кришки багажника Діма показує функцію, а я вам покажу, що йде у нас в комплекті. В комплекті йде комплект гуми. Так, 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 оп, гума є. Гума в комплекті, так що якщо вас зацікавить цей автомобіль, приїжджайте до нас, це місто Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних і в наявності дуже велика кількість авто.